Отож бо, чи є пекло? Дуже є багато сьогодні різних навчань, що немає, що Бог люблячий, Він це пробачить, і ніхто не буде засуджений, і всі будуть там у вічності. Що, тобто пекло – це просто, якщо навіть є, то це якби могила і все. Тож, тож що ж говорить про це Біблія? І почнемо з об'явлення. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що незабаром має статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові. Тобто це відкровення від Бога, да, яке передано самому Ісусу Христу, да, і він вже послав свого ангела. І що ж говорить далі Іоанн? Отож, коли він відкрив четверту печатку, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла: «Іди». І поглянув я, і ось бі, е, кінь блідий. А той, хто сидить на ньому, мав на ім'я Смерть. І ад ішов слідом за ним, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб побивати мечем, голодом, моровицею і земними звірями. Тобто є особистість духовна, смерть і пекло слідує за ним. І далі послання було від Ісуса Христа. Ісус Христос говорить: І Він поклав свою правицю на мене і промовив: не бійся, я перший і останній, і живий. Я був мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Коли люди сьогодні говорять, що не буде ніякого пекла, і немає його сьогодні, можна побачити, що дуже багато є страждань по всій землі. І коли говорять, що це Бог, чи це Бог робив пекло? Ні. Бог дає вибір кожній людині. І те, як вона вже живе, чи що вона робить, залежить від неї. Бог дав своє слово, по якому маємо жити. Чи люди живуть по ньому? Дуже мало. Люди хочуть собі свободи, хочуть толерантності. І що слідом іде? Іде розпуста, ідуть страждання. І якщо немає цих рамок, та, якщо немає Слова Божого, по якому ми маємо жити, то люди вони живуть як хочуть. Як ми бачимо війни, насилля, голодомори, мори, епідемії і так далі. Тобто пекло є тут уже. І Бог говорить, для тих, хто робить тут пекло, вони будуть у вічності в гієні огняній. Це, <laughs> да, вічне пекло. Чому так відбувається? Коли говорять, що Бог люблячий, так? Бог люблячий, Він дав свого сина. Але ми бачимо на протязі історії єврейського народу, що за гріх приходив суд, є суд. І Бога любов проявилася в тому, що Він віддав свого сина за кожного із нас, щоб ми не йшли в пекло, а людина сама вибирає. І Бог справедливий, і Він буде судити кожного по ділам своїм.
А ось саме, що він говорить. Побачив я мертвих малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Книга була розгорнута інша, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, тобто море, яке було потоп, да, перший, які в ньому були. І смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. Кого не знайшли записане у книзі життя, той був вкинений в озеро огняне. Чи говорить про це Біблія? Так, говорить. І Ісус Христос, Він чітко сказав, попередив в книзі Об'явлення, коли пішов до Отця, і Отець йому дав це відкровення. І кому потрібно вірити? Очевидцю, який там був, да, який має ключі від аду смерті. І він має владу зберегти наше життя і дати нам життя вічне. І ті, хто будує пекло на землі, ті будуть у пеклі в вічності, в озері огненому. І ті, хто будують тут рай, Царство Боже, ті будуть і у вічності в Царстві Божому. Амінь.